Всім привіт! Я Юрій Григор'єв, і це вправи на прес для тьоті Лесі. Важливо в пресі обов'язково виконувати а, чіткі, чіткі виконання преса. Дивіться, обов'язково поперек притиснутий. Як це можливо перевірити? У кожного є вдома рушничок. Ми кладемо під поперек природній прогиб. Бачите, рушничок ходить туди-сюди. На видиху я притискаю поперек, і рушник не виходить. Оце притиснута, притиснутий поперек. Вправи починаються. Ножки кут дев'яносто, поперек притиснутий к підлозі. Ручки білі на видиху, обов'язково на видиху. Тобто видих, вдох, видих, вдох. Ви робите п'ять-десять разів. Починайте з п'ятдесяти разів, не потрібно поспішати. Поступово збільшити кількість повторів. Ми починаємо робити три основні вправи, які я роблю, плюс три додаткові. Перша вправа. Поперек притиснути, ножку дев'яносто на видиху. Ми робимо п'ять-десять разів. Тобто видих один, видих два, видих три, видих чотири, видих п'ять, видих шість, видих сім, видих вісім, видих дев'ять і видих десять. Додаткова вправа. Ножки вирівнюються і ви тримаєте їх рівно. Якщо є проблеми з поперековим відділом, ручки ложите під сіднички. Ось так. І рахуйте до десяти секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робите повільний видих. Друга вправа в цьому комплексі. Ви праву ножку кладете на підлогу. Ліва ножка догори кут дев'яносто. Правим ліктем к лівому коліну робите на видиху п'ять-десять разів. Тобто видих, вдох, видих, два, видих, три, видих, чотири, видих, п'ять, видих, шість, видих, сім, видих, вісім, видих, дев'ять, видих, десять. Ліву ножку ставте на підлогу, праву ножку підіймаєте кут дев'яносто, лівим ліктем к правому коліну, лівим ліктем к правому коліну на видиху десять разів і видих десять, видих дев'ять, видих вісім, видих сім, видих шість, видих п'ять, чотири, видих три, видих два і видих один. Додаткова вправа. Ці ножки ви фіксуєте і малюємо коло в різні сторони. п'ять, чотири, три, два і один. Повільний видих, повільний видих. Остання вправа. Остання третя вправа в цьому комплексі додаткова. Ви сидите на сідничках. На видиху ви довертаєтесь е, долонями, торкаєтесь землі. Видих, видих, видих три, видих чотири, видих п'ять, видих шість, видих сім, видих вісім, видих дев'ять і видих десять.
Тримаєте. Тримаєте, утримайте. Якщо ви можете утримати так, можна ускладнити цей варіант. Прес постійно напряг. Ви можете зробити так і потримати ще десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільний видих, повільний видих. Кількість разів і кількість кіл, яку ви будете робити, залежить від рівня вашої підготовки. Починайте робити з п'ятдесяти три кола. Поступово збільшуєтесь, і ваш прес буде дуже міцний. Якщо є питання, в мене є онлайн та офлайн тренування, приходьте, мій хештег ЮГтренує.